Після важкого робочого дня люблю у танчиках я залипати. В Діскорді є в мене друга сім'я. Питаю в них, який танчик обрати. Рекомендації від друзів почув. Клас ПТСАУ почав я вивчати. Сім перших каток рандом мене гнув. Я від бабахи вже хочу ридати, але я все одно її люблю. Бабаху сильно бережу, хоч вінку всю собі зілью, бо ПТ-водом я служу, ніколи мило не продам. Люблю я їздить по кущам, люблю вертухи закидати та всім байк попідривати. Життя бабаху в воді буває складне, ще й через них команда зливає. То воно їде на базу одне, то із нулем в ангар відкисає. Якщо ти в ангар пішов самий перший, нічого страшного, всяке буває. Бабаховод він холодний та черствий, там запасна бутилка чекає. Але я все одно її люблю, бабаху сильно бережу, хоч вінку всю собі зілью, бо ПТ-водом я служу, ніколи милу не продам. Люблю я їздить по кущам, люблю вертухи закидати та всім попідривати.